Вітаю! Поговоримо. Поганий сон, нема пам'яті, запам'ятовувати матеріал, уроки, часті проблеми з лібідо, висипи на шкірі. Прослухайте це відео, перш чим купляти ліки, і подумайте, що вам робити далі, тому що це все психосоматика. Я психосоматолог Оксана Павлюк, хочу з вами поговорити про психосоматику, тому що вона реальна. На 50% наше відчуття світу, щастя, нещастя залежить від нас. І кожен з нас отримав свою генетику. Ми маємо 4 нейромедіатора від своїх батьків – серотонін, дофамін, окситоцин і ендорфіни. Нейромедіатори – це речовини, завдяки яким клітини у головному мозку передають одне одному сигнал. І генетично у нас уже оприділено ці нейромедіатори. Їх можна, звісно, регулювати через позитивне відношення з світом, через медитацію, через заняття і спортом, через харчування. Можна коректувати генетичні зміни. І на 40% наші відчуття щастя, нещастя, задоволення від того, що відбувається навкруги, це вміння управляти дофаміновою системою, вміння піднімати дофамін, мотивувати себе, уявляти образи, цілі, результати, хвилюватися в тому числі. Це все дофамін, головний нейромедіатор, який нас стимулює. І тільки на 10% залежать певні обставини, які на нас впливають: щастя, нещастя, тривожність, задоволення, незадоволення. Від того, щоб ви хочете, що світ був таким, як вам хотілося. 90% всього знаходиться у нас всередині. І на 90% все залежить від зовнішніх факторів. У нас є певна структура в потилиці, яка називається фолікулярна формація. Це структура рептильного мозку. І ця структура відповідає за певні сигнали. Вона постійно активна. Вона постійно слідкує за тим, що відбувається у зовнішньому світі. Ця структура. От, наприклад, мама, яка втомлена з маленькою дитиною, вкладає дитину спати і засинає поруч з дитиною. І сидить там поруч хтось Хтось щось кричить чи дивиться шумно телевізор, і вона не буде на це реагувати. І як тільки дитина зробить певний рух, маніпуляцію, і мама моментально просинається для того, щоб зловити, можливо, дитина падає, щоб дитина не впала. Так працює наш мозок на збереження, якщо він має закладені певні інстинкти, сигнали. Інформація передається в мигдалевидне тіло у структури, які відповідають за прийняття рішень. Вони приймають рішення, як реагувати на певний сигнал. Якщо інформації вистачає, вони зв'язуються з корою великої півкулі і довгостроковою пам'яттю. Вони аналізують сигнал і приймають рішення, що робити. Це безпечно чи небезпечно, важливо чи неважливо. І якщо інформації вистачає, йде команда на дію. Бий, біжи чи замри. І якщо немає стану подачі імпульсів, виникає стан страху, тривожності. І з точки зору психології, це про стрес, коли людина перебуває в постійному стресі. Тому що організм нам потрібно готувати до певної дії – бігти, тікати, реагувати. І для цього потрібно навантаження, потрібно збільшити серцебиття, виділити глюкозу до головного мозку, до органів відчуттів. Саме цю функцію виповняє гормон адаптоген. І він адаптує нас до того, що відбувається у зовнішньому середовищі. От. І цей гормон – це кортизол. Кортизолові люди, вони вже про смерть, тому що у них швидкі викиди кортизолу. А це призводить до інфарктів, інсультів, різних захворювань. Якщо він постійно піднятий, це коли ми живемо в стані тривоги, мозок не може прийняти рішення, що робити, не може запустити дію, тому що ми знаходимося в стані очікування. І мозок на всякий випадок готує наше тіло. І тримається постійний рівень кортизолу. Він піднімається, піднімається, і це провокує підняття адреналіну, і вони разом роблять наступний ефект. Починає виділятися велика кількість глюкози, що призводить до інсулінорезистентності. Ця глюкоза йде по всьому тілу, піднімається внутрішній тиск, потрібно продавити кров до м'язів, а тиск потрібен для того, щоб, наприклад, ви хочете скочити на 1 метр, ну, хотіли на 3 метри, а можете тільки на 1, так? Подивимося цю ситуацію.
І вам потрібно збільшити тиск, і у вас міняється кровопостачання в головний мозок, тому що вам потрібна швидка реакція, потрібно думати, потрібно думати і інша чутливість. Починається активізація всіх органів почуттів, тому що до м'язів потрібно більше крові, кров стає більше густа, тому що, наприклад, якщо буде поранення, важливо, щоб не втратити кров. А де взяти цю кров, якщо кількість крові в нашому організмі збільшити неможливо? Кров тоді забирається з внутрішніх органів. Відбувається свого роду вазогастрит внутрішніх органів. Вазогастрит шлунка, нирок, кишківника, печінки, усіх внутрішніх органів. І починається проблема з травленням, тому що потрібно врятуватися і з внутрішніх органів, коли забирається кров, тоді там зменшується кровопостачання і утворюється спазм, менше кисню у внутрішніх органах. Туди менше приходить лімфоцитів, там понижується імунітет крові. Почуйте мене. І кортизол разом з адреналіном призводить до того, що падає імунітет. І падає не на проценти, а у рази. І у людей може проявитися на цьому фоні навіть набряк Квінке. Через півгодини людина не може проглотнути, не може дихати. І що такій людині дають як терапію? Кортикостероїди, преднізолон, дексаметазон, тому що вони мають дозу того ж самого кортизолу. Це кортикостероїд, тому що у людини немає швидкісної реакції для того, щоб організм міг врятуватися. І така доза в 100 разів зменшує рівень кортизолу. І якщо ми в стані стресу маємо великий рівень кортизолу, це означає, що у 5 разів занижується наш імунітет. Що це означає? Що у вас найбільша вірогідність підхопити інфекцію, коли ви сидите на гормонах, тому що організм перестає боротися з певними інфекціями, імунітет перестає боротися з онкологією, з цукровим діабетом. І є така обманка, яку люди використовують, імуностимулятори. Але нема ні одного лікарства, яке разово може підняти імунітет. Імунітет можна піднімати тільки системно. Правильний спосіб життя, холодне обливання, повноцінний сон, здорові звички, правильне оточення, правильне харчування. Але організм у нас не такий простий. Як вирішити проблему? Спасінням від тривоги є Важливість прийняти рішення. Як тільки ви приймаєте рішення, ставите ціль, починаєте рухатися, вчитеся діяти, ментально прокладаючи туди вже дорогу, вкладаєте фізичну дію, фізично, почуйте мене, і тоді у людини проявляється стан переможця. І цей стан переможця починає відновлювати базово імунітет, тому що ти дієш, ти біжеш, ти споживаєш цей кортизол з адреналіном, тому що йде розхід, ти споживаєш глюкозу і утилізуєш. Тому люди, які йдуть до своєї цілі діями, а не просто мріями і словами, так, це теж дофамін, але дії запускають певну програму досягнення. Люди, які постійно рухаються до цієї цілі, вони довгожителі і практично не хворіють. Виходом із психосоматичних ситуацій це підняти ваш імунітет до базового рівня. Для того, щоб ви менше сиділи і бездіяли, для того, щоб ви менше хворіли, менше забували, у вас відновляться метаболічні процеси, у вас покращиться стан шкіри, стан волосся, у вас буде кращий настрій, у вас відновиться тиск, і велика кількість процесів відновлюється, якщо ви поставите ціль і будете в неї рухатися, а не просто жаліти і жити в страхах. Ви тоді проживете набагато довше. Тому я запрошую саме вас на курс психосоматики «7 систем цінності», щоб ви зрозуміли для себе, як це діє, тому що робота з кортизолом і підняття імунітету дуже важлива. І робота на цвяхах якраз допомагає викидати цей кортизол, запускати тіло в дію. Мені получилося дійти до результатів одужання. 7 систем цінності, глибинна психосоматика, свобода руху, психосоматика опорно-рухової психосоматики і психосоматика. І якщо подивитися курс «Принцип виживання», це все про віруси, психосоматика вірусів. І те, куди ми рухаємося у ті віруси, а зараз у всіх понижений імунітет, тому що в стані війни ми всі знаходимося в стресі, і важливо, щоб ви встигли підготуватися, відновити базово свій імунітет, знати, як іти до цілі, як бути здоровим.
І для тих, хто хоче хоча б познайомитися з тим, як я працюю, заходьте в проект «Хочу жити. Психосоматика бідності», для того, щоб познайомитися з моїм принципом роботи. Принцип «Хочу жити». Саме він для вас запустить бажання жити. Приєднуйтеся, друзі, не знецінюйте психосоматику, і ви досягнете тих результатів, які досягнули уже тисячі моїх клієнтів. Обнімаю вас!